Інженер Новосанжарської лікарні Микола Бакула приїхав на склад Укрпошти для отримання енергоефективних ламп для медичного закладу.
Сьогодні ми, згідно програми Євросоюзу, від Укрпошти отримали ледовські електролампочки. Будемо проводити заміну, старі будемо проводити утилізацію.
Навіть не очікували, що цей проект так якби швидко реалізується.
Обмін ламп від Укрпошти розширили на заклади освіти та медицини. Проєкт реалізовують за підтримки Євросоюзу.
15 числа мій заступник з економічних питань все це зробила, зареєструвалися, подали заявку, пересчитали, скільки нам потрібно лампочок.
Юридичні особи можуть обміняти на 10 квадратних метрів по 3 лампи в аудиторіях, палатах, процедурних кімнатах та по 2 лампи на 10 квадратних метрів для місць загального користування, розповів директор Полтавської філії Укрпошти Юрій Набасов.
Для цього потрібно керівнику зайти, зареєструватися в Дії, якщо досі не зареєстрований, зробити заявку.
Для подання заявки потрібно авторизуватися на порталі «Дія» за допомогою кваліфікованого електронного підпису, у розділі «Послуги» обрати обмін ламп, заповнити запит, вказати площу закладу та типи ламп, вказати адресу, підтвердити та підписати запит.
Отримали ми результат 716 лампочок, подали заявку в Дію і буквально вчора нам вже прийшла на електронну почту лист, що ми можемо отримати ці лампочки.
Обміняти старі лампи на світлодіодні можуть освітні та медичні заклади.
Керівнику необхідно погодитися з тим, що він зобов'язується таку кількість ламп, яку він отримає, здати лампи розжарювання для утилізації. 9 червня подано близько 11 заявок. 4 організації вже отримали лампи згідно заявок. В основному це медичні заклади.
Первочергово це буде оперблок, реанімаційна, палати, маніпуляційні в кожному відділенню, остальні приміщення підвальні, гаражі, пральня, харчоблок.
Економія навіть від самого придбання оцієї суми вже у нас 50 тисяч. А ми тепер подивимося, яка буде ще економія по електроенергії, коли ми почнемо цим користуватися.
Нагадаємо, на Полтавщині реалізувати проєкт для фізичних осіб почали від 30 січня. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.